Закінчилася Світла Пасхальна Седмиця, і церковний устав дозволяє відправляти традиційне поминання померлих. Вже за традицією люди їздять на цвинтар, аби поминути померлих. Також можна сказати, що сенс Радониці в тому, щоб поділитися з мертвим радістю Воскресіння Христового.
Поминання померлих, що називається Радоницею або ще гробки, здійснюються на другому тижні після Пасхи. Але так як зазвичай люди працюють в будні дні, то вже заведено на кладовище до померлих приходити у першу неділю після Пасхи. Напередодні цього свята багато з містян заздалегідь купляють штучні квіти та віночки, аби прикрасити могили покійних. Цю традицію хтось приймає, хтось ні. Втім, багато з мешканців майже кожного року прикрашають могили новими штучними квітами, каже продавець квітів Зарина Коханенко.
Это зависит как бы от денег, сколько денег в кошельке, скажем так. Но вообще в основном такие вот, ну, видите, они переливаются вот на вот такие вот, не знаю. Вот. Ну, бабушки, дедушки, естественно, дешевые покупают. Но они дешевые как бы на один год, и все эти на следующий год даже они останутся стоять, естественно.
Отож, треба відзначити, штучні квіти значно дешевші та й не вимагають постійного догляду.
Цена: самые дешевые цветочки по 4, а дорогие по 15.
Чому так заведено прикрашати могилки, продавець Марина точної відповіді не має.
Дань мертвым, наверное, я не знаю, честно сказать. Я берем и все. <laughs> Не знаю.
Хоча й не до живих на кладовище, але мешканці обирають оригінальні, красиві штучні квіти, віночки, кажуть продавці штучних виробів для прикрашання могилок.
Ну, конечно, хотят красивое. Хотят что-то, чтобы было всегда каждый год оригинальное что-то. Ну, как к своим родным. Это же мы едем к своим родным. Мы же их не забываем.
Люди покупают цветочки, да, вообще нужны они обязательно, потому что это честь людям, которые погибли, то, что они помнят их, вот. Поэтому их нужно обязательно покупать, неважно, живые цветочки это должны или не живые, как бы это цветочки, они продержатся дольше, лучше. Ну.
Марина й сама завжди на могилку до померлих близьких несе квіти не лише штучні, а й живі.
К маме обязательно. Обязательно. У меня мама сильно любила цветы, поэтому беру обязательно.
Я б лучше носив живі. Я ношу, що в мене син там похований, посему я ношу тільки живі. На кладбище краще живі носити.
Прикрашати могили загиблих чи ні, вирішувати кожному з вас. Але доглядати за місцем, де похована близька людина, 100% необхідно. І ще головне правило для всіх в День Радониці. Священники радять не влаштовувати гучного застілля прямо на кладовищі, бо це тривожить душі померлих. Краще потім згадати всіх, хто не з нами, молитвою.